Вітаємо вас на Фрумушика-Нова, земля меду, бринзи і вина. Колись давно на цих територіях розташовувалося близько, е, розташовувалося п'ять сіл, які називалися Зурум, Кантемир, Рошия, Гофмунсталь і Фрумушика. Е, уроженцем ще тої старої Фрумушики був Паларія Андрій Деомидович, батько засновника цього комплексу. Приходом радянської влади вони були знищені, ці села, і люди були виселені. Отож, Паларієви спустя шістдесят років, дуже символічно, повертаються на ці землі і починають відроджувати землю своїх пращурів. І все почалося саме з вівцекомплексу. Ззаді мене ви бачите статуя чабана, яка присвячена професії, найрозповсюдженішій і найповажнішій професії в даній місцевості. Історія створення чабана з'явилася тим, що батько чи той син пообіцяв батькові прославити ці землі, щоб про них знали, пам'ятали і говорили. Одною з найперших будівель була саме молдавська садиба, будинок, відновлений за точними ескізами Андрія Деомидовича, в якому він народився. Тобто на день народження батькові син відтворив хату повністю, в якій він народився. Все, що є наразі побудоване на комплексі, усі будівлі, усі дерева і кущики, це все тут з'явилося з дві тисячі шостого року. Тут є, знаєте, таке, як кажуть, повне єднання з природою, тому що і справді просто посеред дикого степу розташувалася ось така перлина Фрумушика-Нова. За своєю назвою вона походить від слова фрумос, тобто фрумушика гарненька. І на підтвердження тому вся фрумушика увесь рік в цвіту. Є розташовані і басейн, і музейні будиночки, і будиночки для проживання. Тобто можна чудово провести свій час, обрати відпочинок із родиною, ну і, звісно ж, скуштувати справжнього українського вина, виробленого на, в молдавському селі.
Бачимо зображений такий мужчина. Ось цю черепицю німці власноруч це є. Всі дороги ведуть на Фрумушику.